Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і зараз буде невеличкий огляд газового пальника BRS-3, BRS-03. Коротше, в принципі, простий звичайний газовий пальник. Взяв його собі як ще один, чи додатковий, чи резервний, чи щось от в такому роді. Тобто він не буде моїм <laughs> основним газовим пальником, але зараз на нього акція діє, і ще додатково зможете отримати знижку 10% по промокоду Polikarpovich при замовленні даного газового пальника. Коротше, вся інформація буде в описі, посилання на цей пальничок буде в описі. І також, ну, ось такі балони Quest, на них також розповсюджується знижка 10%, їх можна замовити на тому ж сайті. В принципі, їх також можу рекомендувати, я вже почав ними користуватись. Ну і зараз про все це більш детально я вам розповім, тому починаю. Головний партнер каналу — український виробник військового спорядження та бронезахисту Балістика. Дуже дякую йому за фінансову підтримку. Також подяка спонсорам всіх рівнів. В кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Дякую вам, друзі, та приємного перегляду. Почну, як завжди, з розпаковки, з огляду коробки. Ну, в принципі, намальований сам пальник, бренд BRS. Тут ось його є розміри, висота 80, ширина 66 мм. Це в складеному положенні. В принципі, все. Далі ієрогліфи, їх я не розумію, на щастя чи на жаль. Не люблю я ці упаковки. Ось так розпакуємо. З цікавого, це ось такий пластикова коробочка, пластиковий кейс в цій картонній коробці, в якій, власне, і зберігається сам газовий пальник. І що просто мега круто, тут намальований контур цього пальника і завжди зрозуміло, як саме його туди вставляти. Бо дуже часто крутиш цей пальник, а він туди не стає і не знаєш, як його вставити. Тут, скажімо так, цей момент врахували, намальований пальник, як він має виглядати в складеному положенні, і так його сюди вкладаємо. Фіксується, ну, коротше, проста, дешевенька пластикова коробочка, але, в принципі, і то непогано, що вона є. Так, відкрилася. Добре, сам пальник дивимось, він для різьбових балонів. Ну, власне, ось ці балони Quest, вони є різьбові. До речі, у Quest є ще й цангові балони, але мені більше все-таки подобаються різьбові. Є там гумовий ущільнювач для самого балону, є тут ще один гумовий ущільнювач, це вже, скажімо так, для верхньої <laughs> частини балону. Бачимо, що є п'єзопідпал, він дає іскру, б'є по пальцях. Крутілка, яка додає або збавляє газ, досить тугенька на початку, тугенько крутиться. Також вона складна, щоб менше займати місця в коробці. І самі ось ці ніжки для стаканів чи для, коротше, того посуду, в якому ви будете щось нагрівати, вони ось так ось розкладаються. І ще додатково можна збільшити площу, типу для якоїсь більшої каструльки, додаткові ось такі лапки виставляються. Вони складані.
В принципі, все з цим просто. Все це сталеве і в принципі, на цьому весь огляд якби і закінчується. Але відео, власне, не закінчується, бо я ще хотів поділитися своїм досвідом користування пальником від даного ж виробника. Це BRS T3000, якщо не помиляюсь, титановий, ультралегкий, ультрамаленький, ультраневеличкий газовий пальничок. Ось так він виглядає. На балоні, в принципі, максимально елементарний, він складається в дуже, дуже компактних розмірів, там ще в комплекті з ним є невеличкий чохольчик, де все це можна зберігати. І даний газовий пальник у мене вже в експлуатації більше 3 років, і це досить часто я його використовую. Останнім часом взагалі щоденно я варю на цьому пальничку каву в гейзерці і, в принципі, щодня ним і користуюся. Все з ним окей, все з ним класно. Єдиний момент, що немає п'єзопідпалу, ну і потрібно підпалювати або запальничкою, або сірниками газ в даному пальнику. В цьому ж BRS-03 такої проблеми не буде, тому що ми просто п'єзопідпалом зможемо його підпалювати, і також цей BRS-03 він розрахований на більший посуд, що також для когось може бути важливим. Ну, тобто для мене абсолютно достатньо ось такого маленького компактного пальничка для того, щоб в маленькій гейзерці варити каву, але якщо комусь потрібно там прямо готувати чи щось тому подібне, то ось такий пальник, він при цьому все ще компактний, маленький. Ось така коробочка там не займе багато місця, але при цьому його вже можна навантажити більшим посудом, з більшою кількістю води, і працювати він буде, скажімо так, більш продуктивно, ніж ось цей маленький BRS. Так, спробуємо його підпалити. А, до речі, хочу показати, що додаткова ось ця прокладка, вона ще, скажімо так, додатково герметизує ось це різьбове з'єднання. В цього BRS, як бачите, такого немає, він тільки вкручується на саму різьбу. А тут, ну, такий от ще додаткова така фіксація є. Так, підпалив, мінімальний вогонь, ну, в принципі, ту ж саму каву можна тут варити спокійно, без проблем. Максимальний вогонь. Горить нормально, шипить чудово. Я думаю, більш ніж ефективно він має нагрівати вашу воду. Проводити тести, за скільки там секунд він нагріє літр води, не бачу сенсу, тому що це дуже залежить від температури зовні. Зараз останній день літа у мене, якщо що, не знаю, як там у вас, то ще жарко, там буквально через декілька днів може температура впасти на 10-15 градусів і вода буде нагріватись зовсім за інший час, тому в цьому сенсу немає. Але газовий пальник працює, і це добре. І газовий пальник – це така штука, яка, ну, скажімо так, ніколи не завадить, тому що Багато хто вже стикнувся з проблемами, що там зникає світло, зникає газ, все зникає, а якось готувати їсти треба, то в принципі можна спокійно собі використовувати ось такі пальники. А так як на нього зараз акція, він коштує щось там типу 300 гривень, ще й промокод 10%, там можна набрати на 1000 гривень пальник і декілька ось таких великих балонів, яких вам вистачить надовго, то в принципі досить гарний, на мою думку, варіант. Нагадаю, що посилання на цей пальник буде в описі, також посилання на балони буде в описі, Quest, якийсь новий бренд з'явився, в принципі, нормальні, працюють, не знаю, вони нічим не гірші, нічим не кращі від інших балонів, якими я користувався. Зараз от я користуюсь щодня таким же самим балоном, варю собі каву, все з цим окей. Це великі, 400, 450 грамів. Точно не пам'ятаю, чи є маленькі такі балони, але точно пам'ятаю, що є цангові балони Quest. Єдиний момент, що ось тут, ну, типу, його характеристики і написано вага нето, а вага не написана. <laughs> Коротше, так. Але об'єм 450 грамів, хоча об'єм він в мілілітрах має бути, а вага, власне, в грамах має бути, і вага нетто має враховувати вагу самої банки і газу всередині. Ну, коротше, такий моментик є, я думаю, з часом вони це виправлять, але, в принципі, балони як балони, що ще про них можна говорити. Так, на BRS ось цей маленький також, мабуть, залишу посилання, бо це реально найкрутіший газовий пальник, якщо вам не треба гріти воду відрами, якщо вам не треба варити борщів там в 5-літрових каструлях, а якщо треба просто зварити каву в невеличкій гейзерці, або раніше я там в турці варив також на цьому пальнику, або там, ну, буквально якусь там кружку нагрівати, там літр води, то ось цього пальничка титанового буде цілком достатньо. Він коштує, звичайно, дорожче, ніж такий, але він крутий, він займає мало місця, він нічого не важить. З ним в комплекті є ще такий маленький чохольчик, куди він складається, але той чохольчик я загубив десь на третій день після того, як розпакував. Ну, тим не менш, він в комплекті є і сам пальник крутий. А що хочу відмітити, що за весь час користування все з ним окей, тобто газ не травить, відкривається, закривається. Як працював, так і працює. Так як всі оці тримачі зроблені з титану, то відповідно ніякої абсолютно корозії на ньому немає. І він, ну, виглядає як новий, там трошки сажі на ньому є, то можна серветкою витерти, та і на тому все. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, буду закінчувати. Зараз буду знімати ще цікавий огляд також на виріб від цього ж бренду BRS. Це буде кемпінговий душ з проточним газовим водонагрівачем. Тому, <laughs> кому цікаво, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. А посилання, нагадаю, є в описі. Також нагадаю, що працює промокод Polikarpovich на знижку 10%.
Категорично рекомендую його використовувати. І на цьому буду закінчувати. Напишіть вашу думку в коментарях, будь ласка. Напишіть, чи сподобалось вам таке відео, чи не дуже. Ну і не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. А з вами був Polikarpovich, і на цьому я закінчую. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. А ще спонсорами ставайте і до зустрічі всім, хорошої погоди та гарного настрою. Бувайте!